Добрий день. Кому цікаво, що складений кораблик всередині, знімаю дане відео, поки що не склав корабель. Дивіться, встановлені дорогий сервопривід з залізними шестернями, тяга, мотор 5010, флайколоровський регулятор. Ну, тут глибиномір вклеєний. Ось ці провода будуть вкладені, коли буде складений кораблик повністю. Тут місце для акумулятора. Акумулятор роблю сам. Зробив таким чином, щоб його можна було заряджати, не <laughs> виймаючи з корабля. Ось. Один конектор під'єднується до електронного ключа, другий конектор є вільним, і так само для балансування ось ці провода теж подовжені, щоб можна було, не достаючи з корабля, його зарядити. Він буде встановлюватися ось сюди і з стяжками стягуватися. Підключається через <clears throat> електронний ключ. Ключ зовсім не гріється, бо тому що цей кораблик, сам мотор 5010, він мало споживає і витримує все легенько. Що знизу? Знизу захист, далі 40-й гвинт і руль. Руль шату немає зовсім. І глибиномір. Якось так, зараз покажу верх. Ось такий верх. Встановлена фара, два передніх габарита, два задніх червоних, бункерок, зацеп, кнопка з фіксацією з підсвіткою, бункерок, кришка відкривається ось так легенько, так само вже і закривається. Всередині тут є ущільнювач, вода сюди не попаде. Так, перевертаємо сюди. Так, ось електронний ключ, який буде підключатися до акумулятора. Проведені провода від габаритів, від передніх, від задніх, від фари. Встановлений GPS автопілот TWIN, шестиканальний передавач флайскайовський, антенка тут приклеєна під 90 градусів. Ось тут опять же відкривається бункерок недорогим сервоприводом. Ця плата глибиноміра. Все вкладено, все гарненько.
І ось так воно все виглядає. Зараз я вже складу кораблик, скручу його повністю і продовжу відео. Ось так виглядає кораблик в зібраному стані. Коли він не включений, для того, щоб там після рибалки помити, можна бункерок вручну відкривати, закривати. Коли він включений, такого робити не можна. І так, включаємо. Світиться лампочка. Блимають всі лампочки. Включаємо пульт. Так. Лампочки так і далі блимають, тому що тут немає супутників не зловлені. Ось. Ззаді габарити, впереді. Все включається з пульта, світло включається з пульта, габарити так само включаються і виключаються з пульта. Бункер відкривається ось цією кнопочкою. Газувати можна круїз ось цим, або і цим, і вліво, і вправо, і назад, і вперед. Все працює, розвертається практично на місці. Ось вам покажу, як працює серво. Все чудово, все як повинно бути. Відкривати доступ до акумулятора. Ось там акумулятор з проводами, через які заряджати, регулятор, мотор. Все гарно. Ось так. Можна відкривати бункер ще ось цією крутілкою, якщо треба чуть-чуть. Це таке. Все, виключаю.